Я бізнесмен, я виїжджаю по бізнесу, по системі шлях.
Та по вам видно, що ви такі при деньгах.
Да? О, ну якось ви собі визначаєте.
Ну да.
Це нормально.
Ну, ми так нічого, ми працюємо
А чим займаєтесь?
в магазині.
Як...
Працюю в Мастрихті, в Макдональдсі.
Клас. Прикольно.
А я в Hugo
А ти де будеш працювати?
На завод піду.
Куди?
А що делать? Ну пока молодой.
М- можна, я власник кавової компанії, можна відкрити каву, кав'ярню тут.
Ми ж не тут.
Шукаю партнерів. Та яка різниця? Тут, не тут.
Давайте в Мастрихті відкриваю.
Давай, да, це предложение.
Записуйте мій контакт на...
Я вже строїла свої плани в тій самій Польщі. І ви...
А хто тебе заставив?
Батьки.
А, виїхати, да?
Да. І виходить, вони заставили, і з того моменту я як ото приїхала з ненавистю до них.
От з, таким, з такою емоцією ти тут і живеш.
Так і... Да, так я і осталась, що мені тут не нравиться. Тобто, як це що...
Ну, зато вони тобі зберегли життя.
Ні, так ми, ми тоді в Польщу вже переїхали, і виходить, вони ж мене з Польщі забрали.
М. п'ятнадцять років ще не можеш сама приймати рішення, да? Через два роки поїдеш навчатись.
Ні, через літом цьому.
А це якийсь університет чи що?
Так.
Чи це коледж?
Університет.
Університет. Поїдеш навчатися, потім ще відкриєш свою компанію там.
Так.
Як називатись буде?
Мейра.
Мейра. Торгову марку вже зареєструвала?
Ну, в розробці.
Молодець. Окей. А через який період ти зробиш перший мільйон?
Як я розчитувала, я, кстати, ні, я, кстати, розчитувала, я дивилася за ці
Через літо.
Так.
фінанси, і що, в принципі, за...
Ну, если пару банків кредиты дадут, то, то быстро.
Не, без кредита, без нічого, типа, если брать клієнтів і нормальну повну клієнтську базу, наприклад, помножить те, що в мене зараз є на два, я ж не можу брати багато.
Угу. За два роки мільйон в євро.
За три-два роки. Так.
Хай так і буде. Тобто в двадцять один, ні, в скільки? В сімнадцять почнеш бізнес чи в шістнадцять?
Думаю, в шістнадцять, щоб можна було легально.
Vergeet niet uit te checken, ook met je betaalpas.
До двадцяти ти будеш мільйонером. В дол... в євро еквіваленті.
Постараюсь.
Так, вісімнадцять вона мені буде ламбу покупати. Це так.
Тобі?
Мені так.
За що це тобі ламбу?
Це мені за, за, за дружбу.
За дружбу?
Так, так, так.
Хліб з маслом їй передаси. Щоб губу закатала на масло.
Та, нічого, я сама куплю, нічого, я не, я сама мужик.
От так і має бути, да. Успіху тобі, я вірю, що в тебе все вийде. Оце декларація, так декларація.
Коли навчалася на дизайнера одягу в академії Адретана, то у нас там вчитель був, який бюджетуванням займався і теж відкриттям власного підприємства.
Угу. Ага. Угу.
То він нам робив аналізи, просчоти і так далі.
Угу.
То,
То все реально.
так.
То в тебе компанія буде чим займатися?
Відкрити спочатку, напевно, це салон, який маленький, і потім шоурум по одягу.
Угу.
Все.
Клас, хай так і буде. Максимально заряджені, позитивні, в Нідерландах знаходяться. п'ятнадцять років, п'ятнадцять років вже про бізнес свій говорять. Оце так молодь.